Тепер про геополітику. Тут все як завжди. Боротьба за регіональне панування. І Україна тут розглядається лише як ресурс. Давайте подивимося, що тут відбувається. Я не знаю, чи вам буде видно, чи ні. Ну, всі знають, що в нас є сусід, який дуже тисне на нас в геополітичному розумінні. А всі знають про те, що зараз в Євросоюзі є проблеми. Ну і всі знають, що в нашого сусіда, який на нас тисне, також є проблеми. Можливо, просто не всі знають, наскільки вони глибокі, наскільки вони глибші за ті проблеми, що є сьогодні в Євросоюзі, але ми розуміємо, що вони є. Якщо ми подивимося на геополітичні сьогоднішні дослідження в світі, ми зрозуміємо, що є велике тяжіння Європи, в першу чергу лідера Європи Німеччини, до Росії. Європі потрібні російські ресурси, людські, природні. Росії для того, щоб втриматися і не скотитися в розряд аграртериторії, потрібні сьогодні європейські гроші, європейські технології. Це тяжіння є, і воно викликає велику підозру в найбільшого сьогоднішнього геополітичного гравця Сполучених Штатів Америки, який буде робити все можливе для того, щоб Німеччина і Росія, або, ширше кажучи, Європа і Росія не зблизилися настільки. Яким ресурсом буде при цьому послуговуватися єдина геополітична імперія сьогоднішнього світу? Це Східна Європа, яка сьогодні вже розуміє відмінність своїх інтересів від інтересів Європи Західної, яка вже розуміє, що сьогодні вона на других ролях, а може бути на перших. І тут вирізняється така країна, як Польща, яка є єдиною країною Європи, яку не зачепила економічна криза, не тому, що вони там огорожу поставили навколо себе, а тому, що вони правильно провели свою політику економічну. Ну і це ще не все. На наших східних кордонах, які, як, а наших східних кордонах, на наших південних кордонах, перепрошую, які, а, а це Чорне море, виникає новий суперпроект нової регіональної супердержави, якою є Туреччина. Ми звикли до Туреччини трохи так поблажливо ставитися. Ну, курорти, Анталія, зрозуміло. Насправді там все дуже серйозно. Це дуже серйозна регіональна наддержава постає. І в їхніх планах місце для України вже визначено. Ось така у нас дошка геополітична. І насправді, коли ми спробуємо уявити собі, а що ж таке є Східна Європа, ми побачимо, що Східна Європа без України просто не існує. Так само, як вона колись не існувала, так само, як е, шлях з варяг в греки не існував без України тогочасної, яка називалася Русь. Отже, які в нас геополітичні сценарії? На цій дошці також маємо різні сценарії. Сценарій європейський. Здаємося на Захід. Беріть нас, друзі. Беріть наші дрова, кидайте до свого багаття, все одно вам нічого не залишилося. Ваше багаття так чи інакше гасне. Ну, ми будемо останніми дровами в вашому багатті.
Або на схід. Останнє полювання старого хижака. Акела вже багато разів промахувався, але цього разу він може когось полювати. Це буде його останнє полювання. Острівний. До того певні експерти кажуть, що йде. Ми будемо вважати, що за хутором Михайлівським і ЧОПом нічого нема, викопаємо собі великий рів і будемо якось жити, як остання диктатура Європи чи передостання. Питання в тому, чи є геополітичний ресурс для такого сценарію. Сценарій, який мені найменш подобається, який називається «На шматки». Можна подерти це все на шматки, а, тому що східні і західні сусіди мають свої інтереси, і їм було б непогано. Я ще сюди не написав шостий сценарій турецький, бо він ще не проявився в повній мірі, тому що ще не проявився турецький проєкт, але також майте на увазі, друзі, що він десь є. А сценарій, який мені найбільше подобається, це суб'єктний сценарій. Коли Україна стає не об'єктом, а суб'єктом геополітики. І про це сьогодні ми будемо говорити. Але до того треба поставити собі запитання, хто є суб'єктом, що цей суб'єкт робить, як це він робить. Тим не менш, ми будемо цей сценарій вважати одним з ймовірних, тому що нам його дуже хочеться, він дуже бажаний.